Як сплять звірятка. У ліс прийшов вечір. Сонечко заховалося до наступного ранку, блиснувши на прощання золотим промінчиком. У темному небі засяяло безліч зорь. Вони вишикувалися в дивовижні сузір'я і згори уважно спостерігали за тим, що відбувалося внизу. Маленькій білочці не спалося. Вона сиділа на ліжечку і терла оченята. «Засинай, моя хороша», – лагідно промовила мама білка і обійняла доньку. Вона розповіла донечці цікаву казочку і ніжно поцілувала білочку в маківку. «На добраніч, матусю», – промовила білочка, позіхаючи, і солодко заснула. Неподалік великого дуба, де мешкали білки, у затишній теплій ніжці татко їжак укладав спати свого синочка, жвавого маленького їжачка. Татусь погладив сина по голові, а їжачок у відповідь кумедно поворушив носиком. Він дуже любив свого татка і поряд з ним завжди почувався спокійно і впевнено. «Закривай вічки, солодких снів, любий синку», – побажав татко їжак. Їжачок слухняно заплющив оченята і мирно засопів. Сріблясті зорі стали ще яскравішими. Здавалося, тільки вони й не сплять. Живуть своїм нічним життям, бавлячись, бешкетуючи, ніби діти. Завжди поруч із ними їхній батько – місяць. Але не тільки вони не спали в цей час. У далекій теплій країні мавпа вкладала спати мавпеня. «Не хочу спати», – вередувало мавпеня, сидячи в ліжку. «Он зірки не сплять». Це тому, що вони охороняють твій сон і сон інших діточок, лагідно пояснила матуся. Дивись у віконце, ніхто вже не бавиться. Усі звірятки і дорослі вже відпочивають у своїх ліжках, щоб завтра бути знов веселими та бодрими. І ти засинай. Мама приголубила малюка та поцілувала в маківку. Мавпеня заплющило оченята і поринуло в сон. А десь далеко бабуся Моржиха промовила до онука.
Стуляй оченята, милий, і спокійно спи до ранку. Хай тобі насняться добрі кольорові сни, а я завжди з тобою поруч. Морженя притиснулося до бабусі щільніше, а вже за мить забулося міцним солодким сном. У той час, як зорі спустилися трохи нижче, щоб зазирнути в темні віконця. Усі малюки дивилися дивовижні сни. Дехто в затишному гніздечку, дехто в теплій нірці. Їжачок посапував, згорнувшись клубочком. Білченя спало, укривши пухнастим хвостиком носика. Зайченя, підклавши лапки під щічку. «А чому ми не спимо вночі?» – запитало маму совеня. «Тому що ми спимо вдень. Адже всім слід відпочивати і набиратися сил», – розважливо пояснила мама сова. Вона лагідно посміхнулася, ніжно обійняла гарнюню донечку і дзьобом торкнулася пухнатої маківки, ніби цілуючи. Зірки милувалися ними з неба, а місяць, здавалося, легенько гойдався серед пухнастих хмаринок і тихенько позіхав, поки ніхто його не бачив. Адже коли настає ніч, оченята самі так і закриваються, щоб відпочити. Дивись, зараз зорі заглядають саме у твоє віконце. Це тому, що і тобі, малятко, уже час спати. Укладайся в ліжечко, заплющуй очі і засинай. Уранці тебе чекає новий щасливий день. Як зайчик сон шукав. Ольга Зубер. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок. «Чого не спиш, зайчику?» – питає. «Та не спиться, десь сон мій подівся», – відповідає зайчик. «Де ж це ти бував, що сон загубив?» – посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. «А й справді, – думає зайчик, – де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати». Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає. Піду в сови поспитаю, вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, і питає.
Добрий вечір, тітонько сова. Підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам з високої гори все видно. Чи не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он де він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій. Зайчик кинувся на край лісу. А ліс великий, довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився, упав під сосною, лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не щувся, як і заснув. Так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить. Де він? Що з ним? Сів, почухав потилицю. Згадав нарешті, як сон шукав. Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти. Подорож із клаптиком ковдрочки. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Щовечора мама вкладала Микиту спати. Чубчик хлопчика ніжився від маминої ласки, носик вдихав запах маминих долонь, а вушка прислуховувалися до рідного голосу, який нашіптував солодкі сни. Нехай тобі насняться цікаві сни, добрі та кольорові. Нехай вони будуть сповнені пригод, а ти там будеш героєм. Микита повернувся на правий бочок, склав долоні під вушко та солодко позіхнув. Мама накрила синочка теплою ковдрою. Та запухнастилася, огорнула ніжки та ручки хлопчика своїми котиками і заходилася дарувати сни. Один маленький клаптик ковдри виявився бешкетником. Він стрибнув Микиті на вушко і тихесенько зашипів. Шш.
І наснилося Микиті безкрає море, солоне і тепле, з білою піною. Хвиля підхопила хлопчика і злегка загойдала, наче маленький кораблик. Пливе Микита морем і бачить острови, зелені пальми і високі гори. На добраніч, Микито, мовили гори і гучно позіхнули. Солодких тобі снів, захитали верхівками пальми. Острів занурився в дивний пісочний сон. Море понесло хлопчика далі. Аж ось перед ним з'явилася повітряна куля, велика та яскрава із плетеним кошиком. Клаптик прокотився спинкою та ніжками хлопчика і переніс його до кулі. Микита глянув униз і замість моря побачив соняшникові поля, що простяглися до самого обрію. Квіти підняли голівки і усміхнулися своїм насіннячком. Гарних сновидінь, Микито! Соняшники помахали листям, опустили жовті голівки додолу і солодко заснули. Куля несла хлопчика все далі і далі. Вітер лагідно дмухав на щічки Микити і лоскотав носик. Клаптик прокотився ручками і шийкою та зашелестів, як осіннє листячко. Шурх-шурх, шурх-шурх. Умить опинився Микита у великому парку. Дерева радісно вітали хлопчика і кивали гілочками. Один маленький листок упав Микиті просто на долоньку. «Сідай на мене», – сказав листочок і крутнувся на тоненькій ніжці. Хлопчик умостився на листочку, і той поніс його парком. «Нехай тобі насниться осінній сон», – побажали жовто-багряні дерева. Маленькі квіти-дзвіночки заграли чарівну мелодію. Діль-ділінь, пулюнь-пулюнь. Микита вдячно помахав їм рукою. Зелена травичка злегка заколихалася і лагідним голосочком побажала хлопчикові щасливих сновидінь. Клаптик перестрибнув Микиті на голову, і вони опинилися на білій хмаринці. «Доброї ночі!» – всміхнулася хмаринка. Вона принесла Микиті пухнасті сни, які огорнули хлопчика, вкрили м'якими пір'їнками та заколисали. А зорі мелодійно наспівували пісеньку.
Дзінь-дзінь, засинай та у казку поринай, повну мандрів потаємних і світлих добрих снів приємних. Клаптик погладив Микиту по шиї та голові, і вони знову опинилися в ліжечку. Ковдра зігріла хлопчика в чарівних обіймах, і наснилися Микиті солодкі та сонячні казкові сни. Ось така історія. Якщо ви дослухали до кінця, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Щиро вдячна за вашу підтримку та донати. До зустрічі! Соня, яка не може заснути. Прийшла осінь, настав час впадати у сплячку. Я маю спати сім місяців? Цілих сім місяців? Запитала маленька Соня. Так, Люба, відповіла мама Соня. Нам, Соням, потрібно багато спати, і ми єдині тварини у світі, які так багато сплять, і дуже цим пишаємося. Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Але ж я навіть ані трішечки не втомилася, сказала маленька Соня і показала матусі, як широко в неї відкриті оченята. Дивись. Мама Соня посміхнулася. Заснути неважко. Просто закрий очі, подумай про щось приємне, і ти зрозумієш, як це просто. Маленька Соня перевернулася на лівий бік, а тоді на правий, а тоді ще раз із боку на бік. Вона широко відкрила ротика, щоби позіхнути, але нічого не допомагало. Заснути вона не могла. А з голови не йшли матусині слова. Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Вона зітхнула. Повз проходила лисичка. Побачивши сумну Соню, вона запитала: «Що з тобою?» «Не можу заснути», – поскаржилася маленька Соня. «А хіба ти не Соня?» Соня кивнула. «Але я ані краплинки не втомлена». «Спробуй порахувати овечок», – запропонувала лисичка. «Коли я рахую овечок, то спочатку я зголоднію, а тоді одразу втомлююсь.
Стривай, я тобі покажу. І вони почали разом рахувати овечок. Одна овечка стрибає через тин, друга овечка стрибає через тин. Усього вони нарахували двадцятьох двох овечок, які перестрибнули через тин. Лисичка все більше і більше втомлювалася, доки не заснула. А до маленької Соні сон не йшов. Поблизу пролітав соловейко. Помітивши поруч із лисичкою Соню, він поцікавився. Що ти робиш? Рахую овечок, щоб заснути. Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Та хіба ж можна заснути без колискової? Здивувався соловейко. Я заспіваю тобі свою улюблену. Маленька Соня слухала чудовий голос соловейка. Коли він заспівав п'яту колискову, ніжну-ніжну, від якої очі так і заплющувалися, не витримав і сам заснув. А до маленької Соні сон не йшов. От лихо, я спізнився. Хто, хто це співав так чудово? Запитав тоненький голосочок. Це був равлик. То мені соловейко співав, бо я не могла заснути. А Соня, що не може заснути, не справжня Соня. Спробуй побігати по садочку зі мною, вмить утомишся, повільно сказав равлик. Я так кожного вечора роблю. І вони побігали по садочку. Повернувшись до нірки Сонь, равлик так утомився, що відразу ж заснув. А до маленької Соні сон не йшов. З дерева за Сонею спостерігала сова. Так ти не заснеш, сказала вона. Ходи сюди, Соню, розповім тобі казочку. А розповідати казочки сова уміла. І були вони такими цікавими, що Соня слухала, роззявивши рота. Казочка за казочкою, і сова заговорила повільніше, доки не заснула. А до маленької Соні сон не йшов. Хіба ти не впадаєш у зимову сплячку? Раптом зазирнув до нірки кажан. Не можу заснути, зітхнула маленька Соня. А Соня, що не може заснути, не справжня Соня.
Я відрізняюся від інших, і це неправильно. Усі так чи інакше відрізняються від інших. І що в цьому поганого? Просто ти намагаєшся заснути не так, як потрібно, відповів кажан. Дивись, я тобі покажу, як це правильно зробити. І опля! Ну от, бачиш, ось так потрібно. Саме так і сплять, сказав кажан. Маленька Соня спробувала повторити. Дуже скоро у неї запаморочилася голова, але спати ані трішечки не схотілося. Кажан іще трохи покачався і заснув, а до маленької Соні сон не йшов. Що це ви двоє робите? Запитав ведмідь. Висимо собі і намагаємося заснути, пояснила Соня. Ти не можеш заснути? Рикнув ведмідь. Я й сам довго від цього страждав, але одного дня зрозумів, що допоможе мені заснути. Маленька Соня нашорошила вушка. Що? Ведмідь озирнувся, підійшов ближче до Соні, поліз лапою в густе хутро і щось звідти витяг. Мені потрібна моя м'якенька пухнаста іграшка. Без неї сумно. Дозволяю тобі потримати її за лапку, а я триматиму решту. І очі в нього самі закрилися. Ведмідь обійняв свою м'якеньку пухнасту іграшку і притулився до інших тварин. Дуже скоро він уже міцно спав. Усі тварини спали. Вони хропіли, сопіли, свистіли носами і фиркали уві сні. Усі, крім маленької Соні. Раптом у Соні в голові сяйнула думка. Усі сплять, і ніхто навіть не помітить, якщо я не спатиму. Тож усім буде байдуже, справжня я Соня чи ні. Яке ж полегшення вона одразу відчула. Притулилася до інших і почала уявляти собі, скільки цікавого можна зробити, доки всі сплять. Можна з'їсти стільки цукерок, скільки захочу. Можна залізти на найвище дерево і торкнутися хмар. Можна гуляти в темному страшному лісі і рахувати зірки.
Можна стрибати через тіні, лежати на лужку і слухати, як росте трава. Можна знайти мурашину стежку, пострибати наввипередки з кониками. І доки вона уявляла, скільки цікавого можна зробити за сім місяців, маленька Соня заснула.